Друзі, всім доброго дня. У нас нове надходження зі Швейцарії. Це ось така, ось такий танк, можна сказати, шведський танк. Це Volvo X C шістдесят дві тисячі тринадцятого року на самій максимальній комплектації, що може бути. Я вам зараз більш детально розкажу, покажу цей автомобіль. Пробіг автомобіля двісті п'ятдесят п'ять тисяч, двигун D п'ять А В Д, повний привід, D п'ять це два і чотири дизель. Так ось, друзі, відразу вам показую, є у нас біксенонові, біксенонові поворотні фари. Е, така пластмаска на решітці означає, що є адаптивний круїз-контроль. Зверху дуже багато датчиків, люк, панорама, одним словом, просто максимальний фул. Ось так от. Передні партронічки, як ви вже бачите, трішки погода не дозволяє гарно витерти автомобіль. У нас падає сніг, як хтось замітив. Ось так виглядає наша автівочка. Бачите, такі от легкосплавні титанові диски. Це я мив їх, це нальот від тормозної системи, він вимивається, це не ржаве, друзі. Резина у нас ось така, це літня, але також є комплект титанів R сімнадцять оригінальних від X C. Теж я додаю, додам, точніше, новому власнику. Обійдуся автомобіль по кругу. Дивіться, відразу показую, є безключовий доступ на всіх дверочках. Також є складання дзеркал, бачите, є система БЛІС. Система БЛІС – це коли вас хтось обганяє, у вас засвічується з лівої сторони біля віконця, що хтось йде на обгін, щоб ви не зробили там якихось необдуманих рішень. Ось так виглядає автівочка. Бачите, як це все ззаду виглядає. Дві вихлопних труби, відповідно. Тут шильдики xc шістдесят, тут D п'ять А В Д. Е, ляда у нас електрична, є також камера заднього виду. Трішки погано вимив, бо вже падав сніг, хотів вам скоріше записати, бо непогода. Ось так от. Дивіться, стан тормозної системи взаді. Резина у нас Pirelli, протектор ще досить гарний. Це вона літня. Ще може сезон від'їзди. Диски R вісімнадцять. Автівка дуже гарно дивиться на цих дисках. Стильно, можна сказати. Тут також, бачите, є безключовий по всіх дверках. Він працює, кожна кнопочка працює, за це я відповідаю. Блісики. Ось так от. Дивіться, друзі, яка велика кількість датчиків зверху. Це у нас радар, тримання полос, також є розпізнавання дорожніх знаків. І коли є обмеження швидкості, е- зона, де заборонено обгін, все показує і виводиться на приборку. Ось такі в нас зараз пішли в тринадцятому році вже розумні автівки. Так, друзі, перейдемося до салону. Ось так виглядає у нас водійська дверна карта. Чотири стеклопідйомники, бачите, є складання зеркал, блокування замків ззаді, одним словом, повний електропакет, шкіра в досить гарному стані, не зачовгана, не знищена. Це тряпочка моя. Думаю, що щось витирати, але вже падає сніг, то не витру. Ось так виглядає у нас Зсередини салон. Тут у нас є перемикач ближнє дальнє, автоматичне світло, датчик, датчик дощу, датчик світла, електросидіння з пам'яттю, все працює, все від'їжджає. Оце у нас пам'ять, це нахил сидіння перед-зад. Є відповідно якийсь знос, але це, друзі, шкіра. Нічого критичного в цьому немає, ми нічого не красили, не шили. Тому, думаю, мене зрозумієте. Я показую вам тільки такі, які вони, які вони є. Ось так у нас виглядає зсередини. Є одна помилка по е... а, то прибор. Е, що треба доляти омивач фар. Ну, зато є солярка, не світиться. Так, тут у нас, друзі, мультикермо. Показую ось таке. В дуже гарному стані, воно не здерте, не, не продерте. Зараз вам сфокусуюсь, постараюсь. Бачите, ми його теж не красили, воно все є заводське. Шкіра Volvo досить зносостійка, особливо кермо. Так, тут у нас є управління голосом, е- керування треками. От. Тут ми вже, як ви бачите, є адаптивний круїз-контроль. Тобто, коли автомобіль спереді їде, ви десь їдете на дальняк, ви включаєте цю функцію, виставляєте швидкість, і, відповідно, автомобіль е, тримається дистанції плюс швидкості, яка задана вам. Тобто, якщо ви їдете, автомобіль впереді йдущий їде зі швидкістю сто кілометрів за годину, а ви виставили сто двадцять, то е, цим регулюванням дистанція до автівочки ви виставляєте, чи він тримає ближчу дистанцію, чи далі. І, відповідно, якщо навіть у вас стоїть там сто п'ятдесят, автомобіль не поїде більше, бо він бачить, що спереді є автомобіль, який їде з меншою швидкістю, ніж ваша задана. Ось так. Тут у нас худ-дисплейчик, це є проекція на стекло, це, так сказати, датчик, датчик зіткнення. Точніше, система, як це правильно сказати? Система розпізнавання впереді йдущого автомобіля. Якщо ви їдете і вас виставлено, наприклад, на саму більшу дистанцію, без адаптивної круїза, і, ви, і машина бачить, відповідно, по датчиках, що ви дуже ближ, швидко зближуєтесь з авто. Спочатку вона вам миготить, потім йде звуковий сигнал, вона так загорається жовте і аж вплоть до червоного. А коли вже ситуація прям невштатна, вона починає тут бликати червоним, і автомобіль сам тормозить, щоб не було зіткнення. Так, ось тут, подивіться, яка тут кількість датчиків. Також у нас дзеркало заднього виду йде з затемненням. Тут є люк плюс панорама, друзі. Все працює, шторка, все зводиться, все від'їжджає. Ви собі можете в ручному режимі виставити, як вам треба. Чи щоб була шторочка закрита. Ось так. Вона така, бачите, з перфорацією.
Так, у нас тут вже, друзі, нова ручка ка пе пе, вона з індикацією, тобто, ну, це вже на новіших автівках, дванадцятий, кінець, кінець дванадцятого, початок тринадцятого року, це вже індикація, ну, рахується новіша ручка, одним словом. Тут, як ви вже бачите, є ось така м- допомога, яка складає підголовники ззаді, щоб легше було сідушки скласти. Тут є, бачите, тримання полос. Автомобіль тримається в полосі, щоб ви не виїхали десь на встрічку чи ще щось. Також є, друзі, система City Safe. Зараз все покажу. Оце в нас е- система, що попереджає про зіткнення. Вона оце. Тут у нас і блісики є. Бліс – це мертві зони. Ось, тобто, коли автомобіль їде, він по цих датчиках бачить, що у вас в сліпій зоні хтось їде, тут загорається, щоб ви були уважними. От. Е, також тут парктроніки перед, зад, камера заднього виду, я вже говорив. Це у нас е, тримання зі спуску. Коли ви, наприклад, стоїте зі спуску, е, нажимаєте, воно не активне, бо машина бачить, що ви стоїте рівно. Коли зі спуску, вона вам притримує машину, поки ви не дасте газу, щоб ви не покотились. Так якби десь на якихось світлофорах з горбаки і так далі. Так, перейдемося, друзі, подивіться, в якому все стані. Це такі вони от хромовані стильні накладочки, також на кермі є. Це на, на гарних комплектаціях в основному ставилися. Покажу вам тут, які є системи. ді ес те це – це стандартна система Volvo, подібна до і ес пі. Е, антизанос, одним словом. Е, City Safe. City Safe – це, от бачите, предупреждення аварії на малій скорості. Коли ви їдете по місту, наприклад, якась пробка, і ви десь там в телефоні задивилися, до, вона працює, та система, до тридцяти кілометрів за годину. І коли машина бачить, що ви не приймаєте ніякої участі, реакції, вона вам затормозить, так якби врятує вас і автомобіль, що спереді. Далі, Drive Alert. Це м, система, яка, як я вже колись сказав в раніших відео, рахує вам бали за вашу, вашу їзду. Тобто, якщо ви робите якісь необдумані рішення, е, йдете на обгін без поворотників, вона вам е, рахує, так як би сказати, от бачите, тут розпізнавання знаків, зараз, якщо я знайду. Де це вона? Не можу її знайти, вона, певне, в русі включається. Вона вам рахує, так як би сказати, бали. Якщо відносно ви робите дуже багато необдуманих рішень, е- різкі набори швидкості, різке тормозіння, обгони, автомобіль просто на приборку виводив, що вам треба відпочити, бо ви робите необдумані рішення. Так, це я вже говорив, предотвращення столкновення, це ось тут та система, також знизу воно все виключається. Частична охрана – це стандарт. І активні поворотні фари. Тобто вони біксенонові, вони повертаються за е, рухом рульового колеса. Так, дивіться, друзі, я вам покажу системи поддержки ще тут, що в нас є. Тут, бачите, воно все включається, здається, після п'ятдесяти кілометрів за годину. Ось бачите, вона прям всі можливі системи. Бачите, полоси, сліпі зони і, відповідно, спереді йдущий автомобіль.
Так, тут настройки подивимося. Да, тут є такий знос. Я не знаю, воно досить зносостійко, може хтось чи якимось розчинником, чи чим торкнувся, і ось таке сталося. Ну, я рахую, що це нічого критичного немає. Його можна навіть здерти до кінця і буде такий просто матовий пластик. Так, системи поддержки водителя. Це я вам говорив ще раз, предупреждение столкновения. Тут є дистанція і звукові сигнали, це настроїться. Lane Depart Warning. Це вона включається при... Е, включається, як ви тільки рухаєтеся, включається, що вона слідкує за автомобіль, ну, автомобілем в полосі. Так, інформація о дорожніх знаках. Це тут виводиться. Ну, і якщо є заборонений обгін, воно виб'є вам, що обгін заборонений, ну і так далі. Досить інформативно. Д С Т Ц, це сказав, City Safe, БЛІС, опасне розстояння, Drive Alert. Ну, одним словом, всі можливі функції, що просто є. Тут не вистачає одної кнопки. Це, мені здається, підігрів керма, наскільки я пам'ятаю. Ну, не буду точно говорити. Також, може, я забув сказати, є е, ці затемнення заднього дзеркала, за, дзеркала заднього виду. Так, тут забувся вам також сказати, є вінетка двадцять третій рік, автомобіль їздив по Швейцарії. Ми автівочки приганяємо тільки зі Швейцарії. Зараз фокусуюся, бачите, стан шкіри, воно не знищене, шкіра Volvo досить груба, досить, ну, досить все зносостійке, матеріали просто бомба, вищий клас. Так, тут покажу вам стан сидінь. Також зроблю вам вид ззаду, як все виглядає у нас. Тут є, бачите, додатково такі полочки для наших пасажирів. Там можна напої якісь пити, щось можна карти грати <laughs> і так далі. От. Ну, ззаді, відповідно, з панорамою досить класно буде виглядати пасажирам. Ну, водія це менш стосується, водій має слідкувати за дорогою. Так, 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 так. Бачите, ляда у нас електрична. Вона, до речі, пластикова. Шторочка є, друзі. Не дзвоніть, не пишіть, я нічого не виймаю з автівочок. Все як, як воно приїжджає, так я все продаю. Так, тут бачите, у нас додатковий є такий резиновий коврик, щось возити, щоб ковролін не знищити. Так, що в нас тут є? Є, бачите, повнорозмірна запасочка, домкрат, ключ, все, щоб, не дай Бог, що сталося в дорозі, ви будете мати, так якби себе убезпеченим почувати. Гарно скласти. Так, тут такі шторочки для е, щось кинути, якісь напої, не знаю навіть. Бачите, з кнопки, все, поїхало. Воно та система надійна, проблем з нею не буде. Одразу покажу вам стан днища, друзі. Автомобіль зі Швейцарії. Бачите, які у нас днища в Швейцарії.
Вихлопні труби чистенькі. Ну, є якісь відповідно, але я кажу, я не мию. Воно яке є, таке є. Показую все вам чесно і відкрито. А, досить багато людей у мене запитувалися, що це за полоски. Це антенна у нас на радіо. Так. Задня права дверна карта в такому стані. Стеклопідйомник, все працює. Ось бачите, як все виглядає у нас тут. Ремні всі працюють, вони не розтягнуті. Так, пасажирська дверна карта, друзі. Ось так все виглядає. Кажу, матеріали досить-досить зносостійкі. Також у нас е, пасажирська передня сідушка теж є з електроприводом. Без пам'яті, вони рідко на пам'яті зустрічаються. Відразу вам покажу сервісну книгу, друзі. Фіксуйте собі, переводьте. Ось, бачите, тут все пишеться. Почнемо. Печатки, бачите, все. Все як автомобіль роз... Роз... все розписано, собі фіксуйте, переводьте. Це все можна перевірити. Так, ось тут бачите, як все виглядає. Так. Сервіска у нас оригінальна. Не, <laughs> не якась там базарний варіант. Так, візьму прибора відразу. Трішки сніг падає, можливо, чуть-чуть там показання будуть різнитися. Але можете прибора свого взяти, чи яркість підняти. Так, почнемо з капоту. Постараюся чим поскоріше, щоб ваш час не, ви-, не витягувати. сто сім, шістдесят три, сімдесят чотири. Бачите, через воду трішки може показувати не так. вісімдесят два, сто п'ять, сто дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, дах сто тридцять шість, оригінал. Е, ляда, я вам сказав, на пластикове, воно не покаже. Пластикове в зв'язку з тим, що є електропривід. Так, заднє праве крило, сто двадцять вісім оригінал, дверочка сто двадцять дев'ять оригінал, сто одинадцять оригінал, крило дев'яносто два оригінал. Ось така автівка, друзі. Ось така автівочка. Відкрию також вам покажу двигун, що це саме п'ятициліндровий вольвовський двигун D п'ять. Це двигун мільйонник, без перебільшення. Стан накладочок, подивіться, вони просто як нове, я нічого не замінював. Показую все чесно.
Ось так це виглядає у нас. Двигун чистенький. Антифриз є, він синій, не білий, не вода. Це мотор D п'ять, нагадаю, D п'ять повний привід. Повний привід працює тут по принципу муфти Haldex. До речі, на Volvo завжди стоїть два замка на капоті. Це тут і тут. Тобто, якщо ви тут закрили, то бажано ще нажати тут, щоб закрити. Ну або грюмнути. Ось так. Тож, кого цікавить ця автівочка, мій номер телефону нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят шість два сто тридцять чотири. Мене звати Назар. Підписуйтесь також на наш YouTube канал, Viber групу. Задавайте якісь питання, дзвоніть, інтересуйтеся. Мені, мені приємно відповідати на ваші запитання, якщо я щось знаю. Ось так. Тож, всім пока.